Наша подорож продовжується, і сьогоднішній випуск про один із центрів бурштинової індустрії в Україні. Тож говоримо про Рівненську область, а саме про місто Рівне, історія якого бере початок ще з 1283 року. Тож у цьому році Рівне святкує свої 742 роки. Наразі мелітопольців тимчасово тут мешкає приблизно 400 осіб. Місто має цікаве минуле, багате культурне життя та особливу атмосферу, що поєднує сучасність і традиції. Розташовано воно на берегах річки Устя, серед зелених парків, алей та історичних будівель. Рівне є значним осередком культури. Тут працюють театри, філармонія, зал камерної та органної музики, низка музеїв, палаців і будинків культури, кінотеатрів, численні бібліотеки, а також у місті є декілька парків та зоопарк. А зараз давайте познайомимося з найцікавішими місцями Рівного. Рівненщина відома своїми покладами бурштину, тож не дивно, що саме тут відкрили перший в Україні музей, присвячений сонячному каменю. Колекція музею вражає великою кількістю екземплярів бурштину, деякі з яких мають вік до 40 мільйонів років, знайдених на Рівненщині, найбільший з котрих має вагу 2 кілограми. В колекції музею столові прибори, кераміка і вітражі, а також одяг та взуття, декоровані бурштином. Найціннішими з наукової та ювелірної точок зору є камені бурштину із закристалізованими комахами, вік котрих може досягати десятки мільйонів років. Щоб дізнатися більше про історію, культуру, природу та видатних особистостей Рівненщини, треба завітати до Рівненського краєзнавчого музею. Експозиція музею охоплює тисячоліття – від прадавніх археологічних артефактів до сучасних подій. Музей має статус пам'ятки архітектури місцевого значення і є частиною міжнародної мережі Віа Регія – культурний шлях Ради Європи, що підкреслює його важливість не лише на національному, а й на міжнародному рівні. Тим, хто хоче насолодитися природою, то центральний парк імені Тараса Шевченка – справжній зелений оазис для відпочинку. Тут можна пройтися затишними алеями, помилуватись фонтанами, відпочити на лавках біля озера або відвідати літній театр. Це улюблене місце прогулянок рівнян і туристів. Окрім природної краси, парк пропонує відвідувачам різноманітні розваги та культурні заходи. Ще одна популярна серед містян паркова локація для відпочинку, де можна насолодитись мистецтвом, це Лебедине озеро. Романтичне місце, де мешкають білі лебеді. Воно стало символом затишку Рівного, ідеальним місцем для прогулянок і фотосесій. Тут же розташована одна з туристичних візитівок міста – алея кованих скульптур.
Їх створювали українські та закордонні митці під час тематичних фестивалів. Починаючи з 2014 року, тут встановлено майже два десятка різних кованих скульптур, які стали своєрідною родзинкою Рівного. Алея ковальських скульптур – місце для зустрічі закоханих, поціновувачів мистецтва, куточок для роздумів, адже кожна фігура має свій сенс та ідею. Неподалік від міста, на відрізку залізничної колії, яка веде від селища Клевань до селища Оржів, розташоване цікаве місце, куди заради гарних кадрів їдуть з різних куточків планети. Тунель кохання – найромантичніша локація Рівненщини. Це зелений тунель, утворений деревами вздовж залізничної колії, який називають природним феноменом. Тунель простягається майже на 4 кілометри. За легендою, якщо пара пройде тунель, тримаючись за руки, їхні почуття залишаться вічними. Також тут знімають рекламні ролики і художні фільми. Періодично цей об'єкт потрапляє до рейтингу найгарніших місць світу. А все почалося із вдалої світлини в інтернеті. Тому хто зна, чи може ваше туристичне фото засяє на весь світ. Мелітопольці по Україні дізнаються, чим пишається кожне місто нашої країни, та й про своє не забувають і цінують ще більше. Розширюємо знання, мандруємо Україною.